Сьогодні на уроці ми почали розв'язувати таке, таку задачу, і ви її повинні були розв'язати, до, до, дорозв'язувати вдома, закінчити розв'язання. Значить, перевіряємо, що ви зробили. Значить, почнемо, повторимо умову задачі. Почнемо з умови. Дано було три числа А, Б і С. Кожне з чисел більше нуля, і С більше нуля. От. І відомо було, було що, що Б С дорівнює А Б С. Так? І ще відомо, що добуток А Б більше, ніж А С і більше, ніж Б С. Треба було порівняти між собою А, Б і С, порівняти між собою ці числа. Значить, розв'язання. Перше. Відомо, що добуток Б С дорівнює добутку А Б С. Тобто при множенні на А ми помножили на А добуток Б на С, і цей множник ні на що не, ну, ніяких змін не відбулося. Значить, Б С може дорівнювати цьому добутку, помноженому на якесь третє число, лише якщо це третє число дорівнює одиниці. Добуток не зміниться, якщо ми його помножимо на одиницю. Робимо перший висновок. А дорівнює одному. Це перший висновок. Далі. Перед вами записано, записана подвійна нерівність. І читати її треба, починаючи не з середини, а з початку. Відомо, що А Б більше, ніж А С, а тому що ми з'ясували, що число А дорівнює одиниці, значить добуток А Б буде дорівнювати числу Б, а добуток А С буде дорівнювати числу С. І з цього, з цієї нерівності ми можемо зробити висновок, що Б більше С. За умовою А Б більше А С.
З цього можна зробити висновок, а ми вже сказали, що дорівнює одиниці. З цього можна зробити висновок, що число b більше числа c. Це друге. Другий висновок, який, якого ми дійшли. Третій крок. Нам необхідно порівняти з числом А і число Б, і число С. А нам відомо, що тепер розглядаємо другу частинку подвійної нерівності. Ось цю частину. Відомо, що А С більше, ніж Б С, оскільки Б більше С, значить, виходить, що ми більше число, число Б більше, ніж С, а добуток С на число, яке більше за С, менше, ніж добуток А і С. Висновок: А більше Б. Ми помножили числа Б і С, Б більше С. Значить, а добуток А С більше, ніж Б С. Звідси А ще більше, ніж С, тобто А більше, ніж Б. Ще раз, Б більше С, так? Ми множимо числа Б і С і отримаємо результат, який менше, ніж А С. Звідси число А більше, ніж число Б. Це третій висновок. А більше, ніж Б. І робимо загальний висновок. Вже в нас ну, існує така ланцюжок такий. А більше, ніж Б. Зараз візьму ручку більш жирну, яскраву. А більше, ніж Б третьої нерівності. Це третя нерівність. Друга нерівність. Б більше, ніж С. Значить, Б більше, ніж С. Значить, А більше і Б, і більше С.
Це, це загальний висновок. Ми розташували числа в порядку спадання. Найменше число С, середнє значення має число Б і А найбільше число. Тобто числа Б і С дробові. І так як ми розмірковували в класі, що число Б, ми дійшли до того, що Б менше С, але ми зробили висновок, це припущення неправильне було, але припущення того, що число Б дробове, було вірним. І зараз можна сказати, що і число С теж дробове. І Б і С числа менші А, а А дорівнює одиниці. Якщо числа менші одиниці, значить вони дробові. Все, перевірте, як ви розв'язали задачу.